Цікаве відео, як Іра вішає прапор. Дивіться, куди вона залізла. Ось така в нас Іра. Смілива патріотка. Ірка! Слава Україні! Ось такий Харків. Класна площа.
Ті парасюки, вони кругом залізуть, розумієш? Приїхали тільки в Харків, вже на фонарь залізли.
Ну це ж не встигли Леніна знести, так хоч прапор завішають, ні?
Вже селфі робить, ти розумієш?
<laughs> Ну ясно, бути на висоті, не зробити селфі.
Как классно. Приехали, у нас флаги повесили.
Що привезли?
Приехали и флаги еще повесили.
А, ну да.
Красота.
Схід і захід разом, ні?
Да, да. Да сегодня уже конфликтовали сегодня с горсветом по этим флагам. Они пытаются свое как-то отстаивать.
А що тут отстаивать? Харків Україна, що їм надо отстаивать?
Варіанти такі.
А вон они вот тут, тут, понимаешь? Чи це облрада?
Это облрада.
А де горсовет?
А он там, ниже по течению.
Коли у вас в чорній формі в беретах є, сколько?
Где?
А є за такі нашивка. Кокарда.
Хера его знаю. Я сам фоткал, Toyota. Ну,